А ти що, репер, співаєш ще свій реп? Реп читають. Ну, прочитай, що то інтересно. Да що то настроєння немає. А ти пошукай. Пошукай настроєння.
Нова музична драма «Королі репу» від українських кінематографістів стартує в прокаті вже з третього серпня. Події розгортаються навколо хлопця на прізвисько Казан. Він щойно закінчив школу у своєму селі і розмірковує, що робити далі. Найпривабливіший варіант, на думку хлопця, стати репером. Разом з другом у виконанні співака Антона Вельбоя вони пишуть тексти й музику та мріють про велику сцену. При цьому щоденно беруть участь у вуличних розбірках і завойовують авторитет серед кримінального світу. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з третього серпня.
Гей, народ, якби ми не були монстрами, яких шугаються люди, і могли робити що завгодно. А? Що б ви зробили? Ходив би в школу. Дівчину б знайшов.
Це навряд чи.
Хто не знає відважних та самодостатніх черепашок-ніндзя? Цього разу на прихильників чотирьох братів чекає нова анімаційна історія, в якій підлітки потрапляють у певну субстанцію, що перетворила їх на мутантів та наділила суперсилою. Хлопцям набридло переховуватись від світу людей у каналізації Нью-Йорка, і вони вирішують завоювати довіру мешканців міста через героїчні вчинки. Що з цього вийде, дивіться в кіно з третього серпня.
Три велетенські акули, хто знає, що ще вирвалось з глибин. Хоч би не так, як минулого разу.
А що тоді сталося? Краще не питай.
Здається, Джейсону Стейтему тільки дай когось у кіно врятувати та біцепсами пограти. В українських кінотеатрах стартувало продовження фантастичного бойовика «Мег два. Западина». В основі сюжету роман Стіва Альтена, написаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У центрі подій Джонас Тейлор у виконанні Стейтема, який присвятив життя вивченню підводного світу. Колись він починав з того, що працював водолазом-рятувальником, а нині очолює велику дослідницьку місію. Разом з колегами занурюється на саме дно, аби дізнатися більше про найглибші западини на океанічному дні. Під час чергової місії Тейлор втрачає контроль над подіями. Його команда стикається з наслідками некерованого видобування корисних копалин. Тепер людству загрожує небачена до того небезпека. А чим все закінчиться, дивіться в кіно з третього серпня.